Добрий день, мої любі! Минулого разу ми з вами розглядали, що таке презентація, вчилися створювати презентацію у середовищі створення презентацій Google презентації, а також розглядали, які є типи слайдів. В тому числі ми розглядали етапи створення презентації, тобто в якому порядку презентація створюється. Давайте пригадаємо ці етапи. Перший етап – це створення мети презентації. Тобто, коли ми маємо тему презентації, ми повинні собі визначити мету презентації. Тема нашої презентації – Святий Миколай. Особисто я обрала мети, мету презентації – легенди про Святого Миколая. У вас може мета відрізнятися. Другий етап – це підбір різноманітних матеріалів, які потрібні для висвітлення цієї презента-, цієї мети. Отже, я підібрала відповідно собі текст, що я буду розміщати, а також я підібрала певні зображення. Третій етап – це створення структури презентації. І четвертий етап – створення безпосередньо самої презентації. Сьогодні ми попрацюємо над третім етапом, тобто почнемо створювати структуру презентації. Наповнення у нас буде трішки пізніше, хоча і сьогодні частково наповнення презентації, звичайно, буде. Отже, з чого ми почнемо створювати структуру нашої презентації? Почнемо з того, що доберемо фонове зображення, фони для нашої презентації. Можна скористатися готовими темами, але мені хочеться створити свою власну тему, тобто свою презентацію зробити по-своєму. Ви знаєте, що коли ми створюємо презентацію, у нас перший слайд є титульний. Додамо ще один слайд. Це слайд-заголовок із текстом. Давайте для нашої презентації створимо фон. Фоновим зображенням, фон, як фон я хочу вибрати зображення. Вибираю зображення. Я собі вже шукала матеріали, шукала зображення і завантажила їх на Google Диск. Тому я їх буду вибирати відразу з Google Диску. Хоча можна, звичайно, і з комп'ютера.
Ось таке зображення я додаю до теми, тобто, щоб воно відображалося відразу на всіх слайдах. Але я створюю тему зображення цілу, не лише, щоб у мене слайди були усі однакові. Я хочу, щоб титульний слайд у мене відрізнявся. Тому кожен наступний створений слайд, він буде у такій рамочці кольоровій, але титульний слайд я зараз все-таки зміню. Тому я змінюю фон, вибираю зовсім інше зображення, але тут натискаю не додати до теми, а готово. Тепер у мене титульна сторінка містить одне зображення, а всі наступні сторінки, тобто слайди, міститимуть інше зображення на фоні. Отже, фони я підібрала. Тепер потрібно оформити титульний слайд. Нагадую, на титульному слайді має розміщатися тема, може писатися мета, в нашому випадку ми напишемо мету саме на титульному слайді, а також автор. Для того, щоб все це зробити, нам потрібно використовувати текстові об'єкти. Коли ми використовуємо готові макети, у нас уже тут є певні текстові об'єкти. Коли ми говоримо про слайд заголовка, у нас тут є два текстові об'єкти – заголовок і підзаголовок. У заголовку ми напишемо тему нашої презентації, а у підзаголовку – мету. Пишемо тему. Тема в нас звучить так: Святий Миколай. Мета легенди про Святого Миколая. А ще мені потрібно тут вказати автора, але більше текстових полів у мене задуманих по макету немає. Однак я сама можу додати в будь-який момент текстове поле, і саме туди, коли куди мені самій це хочеться зробити. Або коли, туди, куди це є доцільно. Що для цього потрібно зробити? Я можу взяти меню «Вставити», вибрати текстове вікно, або відразу на панелі інструментів вибрати інструмент «Текстове вікно» і, відповідно, його розмістити. Тут я пишу «Вчитель інформатики Панасюк Ірина Вікторівна».
Так, наче й тему додали, і мету додали, і автора написали, але виглядає воно не надто гарно. Тому варто відформатувати, тобто змінити зовнішній вигляд наших текстових об'єктів. Що для цього можна зробити? Ну, по-перше, давайте подумаємо над тим, де ці текстові об'єкти мають бути розміщені. Адже ми можемо їх виділяти, вони в таких квадратиках виділяються, і ми можемо, відповідно, їх переміщати. Як бачите, сама тема дуже лягає, не надто дуже гарно лягає на сам малюнок. Текст знаходиться безпосередньо на малюнку Святого Миколая. Негоже так робити, давайте ми його розмістимо збоку на світлому фоні, але щоб він був не на безпосередньо самому такому малюнку. Тому просто стягуємо за квадратик і розміщаємо його там, де світліший фон. Так само робимо із написом легенди про Святого Миколая. Більше того, ми можемо наш текст повернути, не лише перемістити, а й повернути. Для цього ось тут вгорі є хвостик, і ми за той хвостик повертаємо. Там повернули, там стягнули і отримали ось такий нестандартний напис титульної сторінки. Ну, автор хай залишається внизу. Але це лише розміщення. Мені дуже хочеться, щоб текст виглядав красиво, водночас і святково, і читався гарно. Давайте пригадаємо певні правила. Текст на сторінці має контрастувати з фоном. Тобто, якщо фон світлий, то текст обов'язково має бути темний. Перше правило. І друге правило. Текст має бути розміром не менше, ніж двадцять чотири. В даному випадку текст темний, але тим не менше мені хочеться, щоб він був більш кольоровий і трішки інший вигляд мав. Отже, я змінюю шрифт. Вибираю собі Times New Roman, ставлю, щоб він був напівжирний. Бачите, відразу, коли я змінила, у мене уже розміри тексту трішки не влазять, значить, мені треба трішки змінити його. Так, поправила. Тепер змінюємо колір тексту.
Для того, щоб змінити колір тексту, можна взяти щось із існуючої палітри, а можна підібрати власноруч. Для цього натиснути плюсик. І тоді можна, перетягуючи повзунок, вибрати собі певний колір. Наприклад, хочу я якийсь отакий колір вибрати. Ось маємо Святий Миколай таким темно-фіолетовим кольором. Так, легенди про Святого Миколая. Розмір більше двадцяти чотирьох, розмір нам підходить, товщина теж підходить, та й нехай буде текст Arial, але змінимо колір. Хочу я, щоб мій колір був синій, але трішки темніший, ніж той, що у нас пропонується в загальній палітрі. Ось такий. Маємо, відповідно, тепер і мету записану. Ну і тепер попрацюємо із написом, де в нас вказаний автор. А ось тут у нас текст менше, ніж двадцять чотири, тому нам його треба збільшити хоча б до двадцяти чотирьох. Тоді буде дуже до-, тоді буде краще читатися. Можна змінити вид шрифту, а також змінити колір. В даному випадку непоганим буде синій, такий, як ми обрали. Ось так ми оформили титульний слайд. Ми попрацювали із самими текстовими блоками, змінили їхній розмір, повернули їх під певним кутом і попрацювали із самим текстом. Ми його спочатку виділили, а потім змінили накреслення, розмір, колір, все, що нам було потрібно. Але це лише титульний слайд. Тепер будемо працювати із безпосередньо слайдами презентаціями. Презентації тими слайдами, де у нас буде зберігатись наша інформація. На другому етапі ми підбирали матеріали. Відповідно, я підібрала матеріал, де у мене, який у мене поділений на дев'ять частин. І тому у мене буде дев'ять основних слайдів. Боже немовля, великодушність майбутнього святого, єпископ Миколай і так далі. На кожну із цих легенд, а це все легенди, буде відведений окремий слайд презентації.
Саме наповнення будемо робити наступного разу. Але сьогодні ми маємо зробити структуру і трішки зробити зміни для того, щоб нам якнайкраще розмістити наш матеріал. Ми використаємо готові макети сторінок, але дещо в них змінимо. Наприклад, автоматично мені додався макет із заголовком і текстом, але мені потрібен макет із заголовком і двома стовпцями. Тому я правою клавішею у полі слайдів, структури слайдів натиснула «Застосувати макет» і вибираю макет заголовок і два стовпці. У мене додалися поля заголовку і поля для тексту чи зображень у двох стовпцях. Однак, якщо уважно подивитись, то мій заголовок буде находити на фонове зображення, що не дуже добре для нас, тому що буде дуже зливатися і дуже важко буде підібрати нам колір нашого заголовку, адже у нас строката і барвиста основа, тобто наш фон. Тому зробимо деякі зміни. Зменшимо наші стовпці, а заголовок перемістимо нижче, щоб зверху у нас були наші прикраси. Ну, а тепер будемо писати сам текст. Перша легенда «Боже немовля». Тому я зверху пишу назву легенди «Боже немовля». Цей текст я маю розмістити посередині, тому ось тут беру три крапочки, а ні, у мене є тут, вирівняти посередині. І знову ж таки зробимо певні зміни із цим текстом. Розмір шрифту нам підходить двадцять п'ять, це більше, ніж двадцять чотири, але я зміню вид шрифту на Times New Roman. Я зроблю його жирним, і я зміню йому колір. Колір зроблю такий самий, як назва теми, фіолетовий. І, напевне, трішки збільшу все-таки розмір заголовку до тридцятого. Ось таким чином маємо заголовок легенди. Тепер Треба попрацювати трішки над властивостями тексту у цих текстових стовпцях. Адже не обов'язково ми на кожному слайді в одному будемо зображення робити, а в другому будемо робити текст. Значить, коли ми виділяємо ось текст, текстові слайди, у нас показує, що у них розмір чотирнадцятий. Давайте зробимо певні зміни. Виділимо цей текстовий слайд, виберемо, щоб у нас текст, текст Times New Roman, і поставимо йому розмір, ну, хоча б двадцять четвертий. Аналогічно зробимо із цим блоком. Так, ми його виділили. Один блок у нас двадцять четвертий, а другий ще не двадцять четвертий. Другому теж треба зробити зміни. Ставимо, що він у нас Times New Roman, і ставимо, що він у нас двадцять четвертий розмір має. Ось так. Чому я це зробила, навіть не наповнюючи блоки? А тому, що кожен наступний слайд ми будемо копіювати, а тільки потім будемо всередині змінювати зміст. Чому? Тому що якщо ми будемо кожен раз додавати новий слайд з новим макетом, нам щоразу доведеться змінювати колір, розмір шрифту, товщину літер і тому подібне. Але гарна презентація та, де підібраний певний дизайн. Тобто один розмір шрифту, одні кольорові гами, певна структура. Тому ми на ось цьому одному слайді все собі підібрали, підібрали розмір шрифту для заголовка і колір, підібрали, відповідно, розмір шрифту для і, і вид шрифту для текстових полів. До речі, відразу можемо поставити ще й колір. Синій тут і синій тут. Тепер нам залишається лише покопіювати ці слайди і на кожному наступному змінювати собі заголовок і вставляти новий текст. Що ми робимо? Правою клавішою у полі структури слайду беремо так, копіювати слайд. І знову копіювати слайд. Пам'ятаєте, я казала, що в мене має бути дев'ять таких слайдів? Ну, плюс титульний, тобто десять. Копіювати слайд.
Ну і ще один слайд додамо вже в кінці, це буде слайд із, ну, додамо зразу, джерелами інформації, адже ми пам'ятаємо про повагу до авторського права, і на останньому слайді ми маємо обов'язково розмістити, звідки ми брали інформацію. Отже, на другому слайді у нас заголовок «Боже немовля». Дивимося третій слайд, точнісінько такий самий. І все, що нам треба зробити, це змінити заголовок. Другий заголовок у мене має бути «Великодушність майбутнього святого». Давайте напишемо цей текст. Замість «Боже немовля» напишемо «Великодушність майбутнього святого». Або просто слово «великодушність». Адже великодушність майбутнього святого займе дуже багато. Давайте великодушність Миколая. Ось так. Другий слайд «Боже немовля», третій великодушність Миколая. Третій слайд «Єпископ Миколай». І так далі. Кожен наступний слайд ми назвемо іншим заголовком. Ось саме так і робиться структура майбутньої презентації. Що ж, пробуйте, виконуйте. У вашому класрумі також будуть відповідні малюнки і буде відповідний документ із текстом. До наступної зустрічі і гарного всім дня!